Привіт, мене звуть Микола Васильков, і це LiveBets, коротке рев'ю для тих, хто хоче заробити на футболі, однак вдома, на дивані, перед телевізором. Бундесліга розігрує четверту путівку в Л Ч та дві в Л Е о шістнадцятій сорок п'ять за нашим часом. Вердер зіграє з Шальке. Перемога може підживити шанси Бремену пободатися за Європу. Фавбет вірить в це рівно на три п'ятдесят п'ять, і це при тому, що Шальке в повній турнірній безпеці. Аугсбург спробує завалити дострокового чемпіона Баварію. І якщо так і станеться, то хтось підніме лаве на ставці сім і п'ять. Нічия теж грошовита, чотири з половиною перемога Гвардіоли – це вже для ледоцюг. Хорошу гру обіцяють о дев'ятнадцятій тридцять в Дортмунді. Боруссія Вольфсбург, перемога господарів один і п'ять за Фавбетом, успіх гостей п'ять з половиною.
Для Вольфсбурга цей матч практично матч життя та смерті, адже команда веде відчайдушну боротьбу за місце в Лізі чемпіонів наступного сезону. Її дуже мало відділяє від Байера з Леверкузена, який зараз переживає не найкращі часи, і тому Вольфсбургу потрібно чіплятися за очки в будь-якому поєдинку, навіть проти такої сильної команди, як Боруссія. Дортмундська команда буде виснажена перед поєдинком із Вольфсбургом. І все ж таки я віддаю перевагу саме Боруссії з Дортмунду в цьому матчі. Думаю, вона переможе з рахунком два один.
У серії А Інтер не виграє уже три матчі. В суботу в Мілані команда зіграє з Болонією, котра стоїть на виліт. Букмекери марафону всі ці обставини звели в коефіцієнт дванадцять нуль на перемогу гостей і привабливі чотири і сім на нічию. Виграш Неро Адзурі теж які-не-які грошенята один і чотири. Помірний ризик. У примері Атлетико тепер уже без Дієго Кости прийме Вільяреал. Коефіцієнти паріматч прагматичні один сорок сім, чотири і два та сім і п'ять. Це вже на гостей. Ставити на них сильний хід.
Команда, я думаю, чуть устала после игры с Барселоной, скажу так, а у них особой скамейки нет. Поэтому будет важно, чтобы Атлетико забила в первые минут тридцать мяч, и потом будет спокойнее игра. Но то, что Атлетико выиграет, я в этом не сомневаюсь, потому что сейчас команда на ходу, и есть у них программа чемпионства, поспорить наконец-то с Реалом и с Барсой. Поэтому я думаю, что счет тут будет небольшой, но достаточно уверенный в пользу Атлетико Мадрид. Но это, думаю, так, что в первом тайме Атлетико забьет один, а во втором один. Я думаю, где-то два ноль так и будет. Поэтому Вильярреал сейчас не та команда, которая может противостоять Атлетико.
Абсолютно все зрозуміло із цифрами на матчі Барселона-Бетіс. Трансляшка о дев'ятнадцятій на Футбол два. Тут будь-який результат, крім перемоги Барси, дає шалений підйом п'ятнадцять нуль, тридцять нуль.
В матчі з Барсою я б поставив на те, що обидві заб'ють. Чому заб'є Барселона, навіть говорити не потрібно. А Бетіс, по-перше, важкий матч проти Атлетіко в Лізі чемпіонів. Він спонукає до того, що не може бути команда настільки ж сконцентрованою, плюс деякі нюанси з воротарською позицією. І найголовніше, що труп Бетіса Починає потроху оживати. Навряд чи це вистачить йому, щоб залишитися в Ла Лізі, але з усіх ланок Бетіса найживіша — це якраз нападники. Там для такого аутсайдера просто супервибір. Є Кастро, є Хорхе Моліна і врешті-решт є дуже розумний технічний Лео Баптістао. Тому я думаю, що більш-менш нормальний коефіцієнт якраз буде на те, щоб обидві команди забили на Камп Ноу.
І Реал Сосьєдад прийме Реал Мадрид, і це після розносу Борусії в лізі. один п'ятдесят п'ять від паріматч на перемогу вершків треба ставити. Треба. Ну і найцікавіше, як завжди, в Англії. Ман Сіті Саутгемптон у обідні по Україні чотирнадцять сорок п'ять. Е, марафон приймає ставки один тридцять два на господарів і два круглі коефіцієнти на невиграш. Пелегріні шість нуль, одинадцять нуль. Ньюкасл на Сент-Джеймс Парку прийме ем ю. Моєс чергує поразки з перемогами вже п'ять турів. Останньою була перемога. Ставка на програш у дияволів чотири три три три. Ну а Челсі зустріне Сток Сіті у роздратованому після туру у Париж стані. вісімнадцять нуль від марафону на те, що вони програють у друге на тижні. Мало реально?
Я думаю, наши телезрители сочтут меня по меньшей мере странным, если я не предскажу уверенную победу Челси, то есть с минус полтора, а то и с минус два с половиной, потому что именно таково соотношение сил. Возможно, победа Челси в обоих таймах, возможно, ну, в общем-то, вариации напрашиваются на эту тему. Тем не менее, я бы просил вас помнить, что, во-первых, матч первого круга Сток-Сити выиграл. Это, правда, означало конец очень серьезного кризиса в обороне Челси. А, а также не забывайте, что, пожалуй, важнее, Челси проиграл три из четырех своих последних матчей, что очень серьезно бьет по команде. Это очень плохо и, ну, скорее всего, перечеркивает сезон в исполнении команды Моуриньо. Поэтому о психологическом состоянии этой команды я могу сейчас только догадываться. три ноль в пользу Челси.
Україна стартує з п'ятниці грою Сивас Ворскла, а у суботу іще одна гра в Криму Таврія Дніпро. Початок квітня, а це перші матчі за рік на півострові. Шахтар виходить проти Карпат о сімнадцятій нуль нуль на Футбол два. Спортліга занадто обережна у висновках. Індекс на нічию шість тридцять сім. Може комусь у Львові принести подвійну радість. Утім...
На жаль, для мене, який змалку вболіває за Карпати. І в цьому матчі я так само буду сподіватися, що Карпати зуміють все ж таки здобути історично для себе першу у чемпіонатах України перемогу у Донецьку. Поки що таких перемог немає. Львів'яни перемагали Шахтар вдома, причому останнього разу у цьому чемпіонаті вони нарешті вийшли вперед у балансі перемог. дев'ять вісім тепер на користь Карпат, після того, як вони, пригадуєте, у першому колі з рахунком три два сенсаційно здолали Шахтар. Тоді ще дубль зробив Младен Бартулович. Младен Бартулович вийшов на заміну у грі з Севастополем, в якій Карпати здобули свою першу перемогу навесні після двох невиразних ігор, після двох поразок. Але зараз Карпати впевненість здобули. Зрештою, так само, як і Шахтар, який впевнено переміг Металіст.
Я буду прагнути і намагатися всіма своїми фібрами душі, щоб Карпати все ж таки здобули історичну перемогу. Але якщо тверезо подивитися на цей матч, то зрозуміло, що Шахтар фаворит. сімдесят на тридцять на користь Шахтаря співвідношення сил, і це, напевно, мінімум. Ну а що стосується рахунку зустрічі, я хочу дуже помилитися у прогнозі, але, напевно, Шахтар виграє з рахунком три один.
Закінчить футбольний день у нас тут Ворскла з Метадоном, і тут можна обрати будь-яку позицію, приблизно півтори гривні на кожну вкладену. На цьому все. Я Майкл Васильків. Завтра оцінимо завтрашнє, а заразом пройдемося і по понеділку. Ку-ку!